Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу, бачите, грязючка, калюжі. Такий травень. Великих дощів немає, ні? І сонечко не дуже часто. Такий ранок хмурий. Та й настрій. Ні, настрій сьогодні п'ятниця. П'ятниця, 30 травня 2025 року. Але, ну, ніч пройшла. Ну, скажімо так, бачите, от. Ніч пройшла не дуже гарно, дуже негарно. На жаль, Харків знов був вночі під, як це, безпілотники, якісь безобразники. Знов вибухало. На жаль, на жаль. З вечора багато тривог було. Ну, гуділо, тривога, відбій, тривога, відбій. А вночі, та ну, близько третьої, вибухи. На жаль. Дружина читала телеграми твої, влучання десь. Сказати не буду де, ну. Є, на жаль, постраждалі. Ніяк воно не закінчиться, ця війна клята. Ладно, будемо сподіватися. Все, усім гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої, пока.